Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу і покажу, як швидко, правильно та з максимальною вигодою придбати акумулятор літій-залізофосфатний REDODO для себе з Німеччини в Україну. Отже, під відео в описі є посилання, а також отут в закріплених повідомленнях. Переходимо на нього, на офіційний сайт REDODO. Якщо у вас є Google-перекладач, можете перекласти відразу сторінку на українську або лишитись на німецькій. Давайте ми уявимо, що немає перекладача, і залишимось на німецькій. Для України доступна певна кількість акумуляторів, трішки менший асортимент, ніж для решти країн. Тому, що ми тут можемо вибрати? Як новенькі означає, що вони були відновлені, вони робочі, з ними все добре, вони як новенькі, дійсно, як тут пише, але буде трошки нижча ціна. І основний асортимент — це сотки, двохсотки на дванадцять, двадцять чотири вольта з Bluetooth або без Bluetooth, це вже ви вибираєте самі. І низькотемпературний акумулятор, який можна тримати в умовах пониженої температури. Отже, давайте оберемо будь-який дванадцять сто, найпопулярніший. Перейшли ми на нього, тут можемо бачити різні деталі щодо нього, щодо доставки. І ми опускаємось нижче. І перед тим, як натиснути оцю фіолетову кнопочку Mit Shop Pay Kaufen, що означає придбати, я рекомендую вам встановити додаток, який називається Koppert. З його допомогою ви зможете отримати, е, також кешбек з кожної покупки з багатьох європейських магазинів. Це аналог Letyshops, але він працює в більшій кількості закордонних магазинів. Отже, встановлюєте додаток, натискаєте Apply Rewards, тобто активувати винагороди. Потім кошти можна отримати на PayPal. Натискаємо нашу кнопку. І що ми бачимо? Це чиста ціна шість триста тридцять шість. Зараз тут буде ще доставка, коли ми введемо email, а також, е, нашу країну, то сюди додасться до-, доставка. Зараз покажу, як це буде виглядати. І так, після введення імейлу, на який потім повинні прийти, е, підтвердження, а також код відстеження Т Т Н. Тому важливо вводити правильний імейл. Далі ми вводимо українську адресу, саме українську, тому що акумулятори, які йдуть з нуль П Д В, вони їдуть суто в Україну. Вони не поїдуть в Польщу чи так, як тут в Чехію, це просто, щоб вам продемонструвати. Ось, ми беремо, додаємо українську адресу, вводимо тут Україна, ім'я, Ім'я, прізвище, адреса, вулиця, номер. Тут ми вводимо місто, код поштовий і ваш номер телефону. Це все потрібно для того, щоб наш перевізник міст зміг з вами зв'язатися і ви отримали вашу посилку, тому що вам далі повідомлення будуть приходити на телефон, в додаток міст, а також на електронну пошту. Все, ми отут, наприклад, зберегли. Давайте щось наберемо, щоб воно збереглося. Отак от рівне. Що-небудь. тридцять три. Ось, є, окей. Нам додало вже доставку. Оце ціна акумулятора. Далі доставка. І пішла знижка. Вони зараз всім дають знижку вісім відсотків. Вже її не треба вводити вручну. Ось виходить наша ціна вже з доставкою в Україну. До восьми тисяч, там сім дев'ятсот, часом може бути вісім, тому що курс також варіюється. Ось, і тепер ми вводимо номер картки, місяць, рік, місяць, рік, секретний код, який на другій стороні картки. Ось це показується чайові. Якщо ви хочете лишити кур'єрам або фірмі, точніше фірмі чайові, ви отут ставите скільки відсотків, або самі вручну пишете. Ось плюсик, мінусик. І ось тут натискаємо Jetzt kaufen. І все, у вас буде покупка пройшла успішно. Ось тут буде на карті зображене ваше місто, номер підтвердження, і також на e-mail вам прийде лист з підтвердженням вашої покупки. А коли акумулятор вже відправлять безпосередньо по Європі до міста, то вам прийде також лист, що його вже відправили, такий-то номер відправлення, що ви собі можете його відслідкувати, якщо вам це необхідно. Але загалом ви можете цим не паритись, воно все доїде до України в районі двох тижнів, ви отримаєте в себе на відділенні міст, колишній Міст Експрес. Ось так все відбувається. Дякую всім, хто переглянув. Кому корисно, тисніть пальці доверху. Якщо є якісь питання, також знизу в коментарях пишіть, можете зі мною зв'язуватись. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого, мирного неба. Па-па.